В тебе може боліти плече із-за тригерних точок у твоєму біцепсі. Що з цим робити, я зараз тобі покажу, а ти поки підпишись і збережи це відео. І так, в біцепсі є або може бути тригерні точки, які віддають болем уверх, уверх в плече. І наче все з плечем окей, але все одно ж воно болить. Я вам рекомендую перевірити та допомогти своєму біцепсу розслабитися. Перше, потрібно трошки його зігнути і виявити дві сторони, медіальну і зовнішню, латеральну сторону, і трохи їх промасажувати. Якщо ви знайшли з однієї сторони біль, то потрібно промасажувати спочатку тридцять секунд, потім затиснути і обережно розтягнути руку, опустити її просто вниз. І тримати великим пальцем, давити десь на сім із десяти по больовим відчуттям. Після цього відпустити. Далі можна зробити елементи релізу. Це також ми знаходимо цю больову точку, згинаємо руку повністю, натискаємо і через силу розтягуємо біцепс, розкриваємо руку. Відпускаємо палець, піднімаємо руку, знов натискаємо на больову точку і обережно розтягуємо. Це може бути неприємно, але робіть так, щоб ви могли це терпіти. Так робити впродовж однієї хвилини. І варіант стретчингу біля стін. Нам потрібно стати біля стіни, майже вплотну, і руку покласти долонею на стіну. Також приблизитись своїм плечем. І з цієї позиції повертатись ліворуч, зберігаючи при цьому руку і плече на стіні. Ви можете трошки поміняти ноги, відійти, але робити ось такий рух. В такому положенні стоїмо хвилину і обережно відпускаємо. Після цього ваш біцепс буде розслаблений і тригерні точки відпрацьовані. Також після цього пройде біль в плечі. Підписуйся.